Доброго дня, з вами Anatolii Pakhomov, ваджрайога і остеомеханіка. Прийшло таке питання, коли краще практикувати йогу. Я так розумію, під йогою мається на увазі асани, так? Що йога – це багатовимірна система, багатогранна, і основою її є медитація. Але в даному випадку це буде співпадати, тому що і медитацією, і практикою асан краще займатися зранку, краще займатися на голодний пустий шлунок, і тоді ви отримаєте найкращий результат. Але, звісно, що ми говоримо про певні ідеальні умови. Вони далеко не у всіх ідеальні, і це сильно залежить від того, як ви живете, яка у вас сім'я, які у вас обов'язки, чи є у вас вільний час. Тому що іноді це може бути так у людини складати, що в неї час з'явився тільки в день. Тоді вона практикує йогу в день. У неї з'явився час ввечері. Тоді вона практикує йогу ввечері. Це не означає, що щось буде погано. Просто ефект від практики буде вищий, якщо ви робите зранку. Якщо у вас немає зранку часу, є один певний секрет – встати раніше всіх. Я знаю, що зараз скажу, що хтось є сова, хтось є там і так далі. Звісно, ви будете адаптувати тренування під себе і пам'ятайте, що вам повинно бути комфортно. Все решту воно буде адаптуватись під вас. Тому признайте свою свободу, право вибору і виберіть тоді, коли це зручно. І це ж не означає, що ви одного разу вибрали, і це так буде завжди. Наше життя весь час змінюється, проявлена аніччя, тому ви будете обирати собі час тренування, можливо, через 5 років практики інакше, ніж сьогодні. Усім бажаю здоров'я, з вами був Anatolii Pakhomov, ваджрайога і остеомеханіка.